Внутрішні війська святкують 26 березня – День внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України. На урочистостях з нагоди свого 21-річчя військовики отримували професійні відзнаки та привітання. А ще демонстрували свою військову міць. На святі сили та захисту побувала Світлана Литвак.
На транспортному засобі. Надалі маємо змогу спостерігати дії групи швидкого реагування щодо блокування автомобіля та затримання осіб, що знаходяться в ньому.
Ось так батальйон патрульно-постової служби виконує свої обов'язки. Ця військова частина – гарант внутрішньої безпеки країни. Військовики бережуть правопорядок, патрулюючи вулиці міста, а ще конвоюють злочинців, супроводжують осіб, які перебувають під вартою, та охороняють підсудних під час судових процесів в Черкаському обласному апеляційному та військовому судах. Володимир Лордугін одним із перших служив у цій військовій частині. Його руками збудовано колонію та казарми.
Я здесь прослужил 10 лет. Значит, с 62 по 72. В 72 был уволен в запас, ну, в отставку.
А це вже сьогоднішній солдат. Служити йому тут один рік.
Служити добре, рад, що допомагаю, проявляю себе, захищаю батьківщину.
Під час урочистостей найкращих представників особового складу частини за сумлінне виконання військових обов'язків нагородили грамотами та присвоїли їм нові звання.
Дякую за службу. Щиро вітаю вас з 21-ю річницею внутрішніх військ. Бажаю міцного здоров'я, щастя, наснаги, оптимізму. Хай щаслива доля, добро, повага і любов завжди будуть вашими супутниками. Святом вас, дорогі товариші!
Світлана Литвак, Віктор Надточій, ВІККА Новини.